В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Сполучені Штати Америки заморозили російські суверенні активи на суму вісім мільярдів доларів, основна частина яких знаходиться в Європейському Союзі і Японії. Загалом країни Заходу заморозили російські активи на суму триста мільярдів доларів. Про це повідомила спеціальний представник президента США Джо Байдена з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Добрий вечір.
Вікторе, то про які активи йдеться?
Ну, це в першу чергу активи, які належать російській державі в різних формах. Я підозрюю, що там є і резерви, і активи, можливо, державних компаній, тому що деталей таких, на жаль, не було подано, але зараз можна припустити, що мова йде саме про ті активи, які належать російській державі, і поки що ми не можемо говорити про е, якісь приватні активи, зокрема активи олігархів, е, які допомагають е, російській армії. Наразі це не про це, але з чогось треба починати, і добрий е, початок, е, власне, таке це блокування активів, які належать російській державі.
Я правильно розумію, що, можливо, публічно ми і не дізнаємося, що, що це за активи, які вони?
Так, бо питання, яке зараз піднято, не стільки питання, що це за активи і як, а питання було піднято політичне, е, цікаве, е, питання про е, намір передати ці кошти для того, щоб вони працювали для відновлення України. Бо насправді це прецедент. Ми з вами вже так само неодноразово, в тому числі в цій студії, говорили про е, те, що заблокувати активи можна, стягнути активи – це довгий і серйозний юридичний процес, це робота юристів. Ну і е, ця заява, яка прозвучала, і це комплімент пані Пенні Пріцкер, е, що е, цей намір, він свідчить про політичну волю е, Сполучених Штатів для того, щоб все-таки використати ці кошти для допомоги у відбудові України. І е, це демонстрація того, що Сполучені Штати готові йти далі і готові йти в юридичній площині, в тому числі шляхом е, внесення поправок у їхнє чинне законодавство, а відповідний законопроект уже е, ніби надійшов на розгляд. Відповідно, це збільшує шанс, що це будуть не наміри, не порожні розмови, а через певний час дійсно ці кошти можна буде використати.
От в доповнення до того, що ви сказали, деякі країни закликали використати ці гроші для фінансування відбудови України, але інші зацікавлені сторони, в тому числі це Європейський центральний банк, висловили застереження щодо законності і наслідків такого кроку. Так от Пенні Пріцкер заявила, що юристи проводять, цитую, надзвичайну роботу, щоб зрозуміти, що можливо зробити з цими активами. З вашого досвіду, що, як можна розморозити кошти, активи, використати? Так, ви от згадали, що вже і ми проговорили про юридичні моменти, що, можливо, вносяться якісь зміни. Чи є взагалі у нас уже якісь кейси в сучасній цій повномасштабній війні, так, Росії проти України, коли активи були розморожені або, наприклад, знаходяться зараз в якомусь такому судовому юридичному процесі розмороження?
Ну, такі кейси є лише на території України, відповідно до чинного законодавства України. Це активи і майно Росії, майно російських компаній. Ось є так само в Європейському Союзі був свого часу запроваджений такий механізм спецконфіскації активів, такий як є в Україні, але він, на жаль, не до кінця працює, власне, через те, бо йшла мова якраз про е, злочинців, е, мова йшла якраз, чому воно не працює, е, через те, що потрібно довести беззаперечно, що саме так злочин був здійснений, і саме е, тому ці кошти треба конфіскувати. Тому я думаю, що це буде все-таки відносно довгий шлях, бо е, закон, який, можливо, буде прийнятий, він створить правову підставу, а далі потрібно буде вже приймати рішення судів по кожному конкретному активу, по кожній справі і питання там причетності е, власника того активу, бо не всюди власником є держава Російська Федерація, це може бути там закріплено за міністерствами, за е, національ... за Центральним банком Російської Федерації, зокрема, так, і в кожному випадку цю процедуру треба буде проходити. І саме тому, на мою думку, Європейський Союз достатньо песимістично ставиться до цієї ідеї, оскільки розуміє, що, наприклад, в умовах міжнародного права там і права Європейського Союзу, яке більш складне і більше захищає непорушне право власності. Так само, якщо там говорити про англійське право, так, воно ще складніше з цим проходити, проходити відповідну процедуру, але ці зусилля вони мають бути і мають відбуватися, оскільки своїми діями, як у дві тисячі чотирнадцятому році, так і у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація грубо знехтувала міжнародним правом е, і е, фактично напала на Україну з повномасштабною агресією з метою знищити Україну і українців як саме як націю. Відповідно, міжнародне право повинно мати ефективні механізми для того, щоб е, нести, е, щоб будь-хто, хто його порушить, яка би це держава не була, нагадаємо, що Російська Федерація є членом Ради безпеки ООН і, і, і є країною-агресором, е, має нести відповідальність за свої дії, в тому числі економічні. Нехай це буде складно, але зараз ми проходимо, власне, період десь близький до того, що було після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а саме ревізію міжнародного права, ревізію міжнародних інституцій і, відповідно, тут варто якраз, власне, ці механізми, які зараз розробляються, вони можуть потенційно закласти основу для відповідальності будь-якої держави і керівників держав за агресію. Бо на сьогодні такої відповідальності поки що немає.
Чи вважаєте ви, що в Росії розуміють, що що це такий чинник стримування, так, їхньої агресії, от саме санкції, замороження активів і така от економічна протидія, тому що все рівно знаходять шляхи, як переоформити, отримати ту ж саму зброю і так далі. Чи розуміють саме, що цей механізм працює проти них, чи поки ні?
Вони вони це дуже добре розуміють, але вважають, що вважають себе вищим над міжнародним правом. Вони розуміють, вони, по-перше, живуть у своєму світі, де вони дуже сильні. По-друге, вони дійсно роблять багато зусиль для того, щоб бути сильними, і для того, щоб уникнути цієї відповідальності, обійти санкції. Так, вони розуміють, що у разі ефективної роботи їхню економіку може бути знищено. І приклад дев'яностого року, дев'яносто першого року розпаду Радянського Союзу це абсолютно показує. Вони намагаються уникнути цього, і з іншого боку вони усіляко перешкоджають будь-яким способом, в тому числі в інформаційному просторі, власне, оновленню цього міжнародного права, яке дасть змогу їх ефективно притягнути до відповідальності. Я вважаю, що ініціатива пані Пріцкер і сама пані Пенні, як сильна людина, вона має можливість здужати і зрушити це каміння з місця. Інакше е, потім агресії стануть у світі можливими, бо всі зрозуміють, що за це можна не відповідати.
Вікторе, і наостанок поясніть, то як знаходять ці активи, що саме кінцевий власник – це Росія, країна-агресор. І що означає замороження активів саме призупинення діяльності, так, майбутніх якихось економічних, фінансових операцій? Поясніть, будь ласка.
Ну, власне, виявляється це під час фінансового моніторингу транзакцій, а фінансова система по долару побудована таким чином, що всі операції в американських доларах проходять через американські банки. Америка, Сполучені Штати збудували систему, яка з одного боку мала би контролювати і контролює доходи і видатки громадян США в світі, оскільки громадяни США зобов'язані платити податки своїй країні, незалежно від того, в якій державі вони е, живуть і е, проводять, і проводять чи проводять діяльність. А з другого боку, ця система дозволяє е, відстежувати е, активи, резерви транзакцій, перевіряти власників і, відповідно, е, блокувати доступ, блокувати фінансові операції у разі, якщо е, власник, е, виявлений власник є суб'єктом санкцій. Тобто це все працює, це все будувалося задовго до е, війни. Спершу ця система будувалася як внутрішній контроль, але по, по долару більшість міжнародних транзакцій, переважна більшість е, є прозора для Сполучених.
Дуже вдячна вам за включення. Дякую, що знайшли час, долучились. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.